Проектор thundeal T D дев'яносто сім Pro. Цікавий проектор, у якому заявили мемс, який я не побачив, але тут є яскравість цього проектору вісім тисяч двісті люмен. Він зроблений з отаким LAN R J сорок п'ять портом, чесно кажучи, не знаю для чого, бо е, внутрішній Android має усього один на вісім формулу пам'яті, це один гігабайт О З У і вісім гігабайт е, сховища. І, чесно кажучи, я б не використовував е, версію з Android, якби тут не було такої фішки, як автокейстоун, автовирівнювання за горизонтом, автофокусу, нормального автофокусу. І саме для цього зазвичай використовується версія з Windows. Ой, не з Windows, а з Android. Боже, що я верзу. А, тож, цей цікавий проєктор thundeal T D дев'яносто сім Pro на каналі Технозон Україна. Поїхали. Ну, по-перше, знаєте, що хочу сказати? Що я трохи обурений, тому що китайці не роблять підтримку української мови. І навіть якщо ви використовуєте англійську мову, то не все переведено е, нормально. І <laughs> є деякі е, такі моменти, тому мені потрібно було використовувати російську, щоб хоча б щось зрозуміти більш нормально у тому, у тому самому меню. Ну, є як є. Е, до того, цей проєктор в нас має отакі цікаві властивості, як, дивіться, LAN R J сорок п'ять. Перший раз бачу нормальний проєктор з LAN R J сорок п'ять. Є всередині Wi-Fi шість, є два ю ес бі, є два ейч ді ем ай, є аудіо-відео і вихід на, на навушники. Попереду в нас лінза. І тут самий цікавий прикол у тому, що е, лінзування практично немає. Лінза е, зроблена таким чином, що е, по кутах практично немає ніякого е, такого розпливу зображення. Тобто ефект лінзування є на всіх проекторах, на сто відсотків лінзованих проекторах. Я не кажу про лазерні. Лінзовані проектори у сто відсотках. Але у деяких моделях зараз почали з'являтися такі ефекти, вони роблять таким чином, що воно не лінзує по кутах. Є тут ще камера для автофокусу, поверху в нас є е, ось така панель керування і є в нас навіть фільтр, змінний фільтр, який можна чистити для фільтрації пилу, який попадає унутрь. Тобто воно захватує звідсіля, і тут в нас є ось такий ще дифузор охолодження, куди воно викидає це гаряче повітря. Є в нас гумовий отакий ковпачок, накриваємо, і у комплекті ейч ді ем ай, ось такий дріт, е, як його, живлення, є ось такий три і п'ять на е, тюльпани. Ось такий, так, такий момент. Далі.
Ми з вами перейдемо на Aliexpress, де я його купував. двісті дев'яносто чотири бакси. І за двісті дев'яносто чотири бакси ми отримуємо з вами, як вони пишуть, давайте так, на хвилиночку. thundeal Full H D проектор T D дев'яносто сім Pro, тисяча вісімдесят пі, два ка, чотири ка, відео, Portable проектор, Wi-Fi шість, Android Home Theater, три D Smart проектор. Тобто, якщо ви хочете щось написати, рекламний якийсь слоган, то е, пишіть китайцям, вони вам його придумають. І це такий буде слоган, що ви охренієте. А, знаєте, <laughs> тобто, якщо ви хочете, щоб у вас була така мішаніна, то вони зроблять. Далі. Далі в нас є, дивіться, заявлення, що тут є чотири ка. Але чотири ка він може декодувати через внутрішній плеєр якісь чотири ка ролики. Це, це все, що він може. Бо а, я під'єднав до нього Xbox, і чотири ка він не сприйняв з зовнішнього носія. Хоча я не виключаю, що на будь-яке, на деяких ті ві-боксах, які е, ігнорують едіт вашого проєктору, вони можуть віддавати туди чотири ка, він буде туди його, е, скажімо так, переробляти на тисячу вісімдесят пі. Максимальна в нас розмір екрану двісті дюймів. На відстані, на відстані, ну зараз ми відстані подивимось. Hi-Fi спікери – це повна суцільна фігня, бо Wi-Fi спікери – це п'ятиватні динаміки без нормальних низьких частот і е, дуже задрані високі, які е, починають хрипіти. Але динаміки більш-менш нормальні, як такого, такого середньобюджетного телевізору. Ну, автоматичний фокус, автоматичний keystone, вони, звісно, не заявляли. Далі. А, система дев'ятий Android без якихось будь-яких Google сервісів, без будь-яких, наприклад, там Play Marketів, є якийсь там свій магазин, і те, що тут є Wi-Fi шість, є там якісь підтримки, воно усе нівелює наявністю лише одного гігабайту оперативної пам'яті. Тобто ви тут можете подивитись щось з жорсткого диску, подивитись ютубчик тисяча вісімдесят пі, бо він декодує його у A V C один кодеку, і подивитись там, наприклад, ай пі ті ві чи там Megogo. Це я наприклад. І тут, знаєте, що саме цікаве? Вони заявляють мемс. Мемса я не поп-, не побачив, це уплавніння. Мемса я не побачив. Що ви не робіть, я вам кажу, що мемса тут немає. А, далі. Далі. А, ну, вони пишуть тут ще, що, от бачите, ей сі три підтримує, це п'ять один звук через ві ел сі або ем ікс. І тут в нас а, є такий цікавий момент. Кажу, поясню. Справа у тому, що коли я е, почав тестувати, я зрозумів, що нема коригування кор-, е, кольорів, але є коригування у самої картинки лише яскравості та контрасту.
І лише у нативному е, плеєрі. Тобто, якщо ви щось дивитесь, так, там навіть є регулятор H D R, ви можете увімкнути H D R, і буде воно яскраве, таке, але це не H D R, це, пере, це воно H D R перероблює у S D R режим. Тобто H D R то S D R працює. Далі ще більш цікавий момент. Якщо ви хочете отримати п'ять один звук, то ви використовуєте V L C або M X, у якому немає ні H D R, ні е, того самої підтримки A C три. Ну, тобто нам потрібен зовнішній якийсь пристрій. Ну ладно, далі. Ну, автоматичний фокус вони показують так цікаво, все красиво, Mali G тридцять один прискорювач, не знаю, чому воно декодує у A V C один YouTube, ну то таке. То так реалізували. А, навіщо вони порівнюють з Android шість, не знаю. Auto Keystone, так, звісно, він працює, досить класно працює. А, ось відстані. п'ять метрів – це сто дев'яносто сім дюймів. Ми тестували на відстані два з половиною метри, це близько там ста вісімдесяти, там ста дюймів, і це то було нормально, так я вам скажу, дуже, дуже класно відображення було класне. Далі, далі, далі. Hi-Fi стерео фігня повна, хоча працює як і Bluetooth-колоночка. І MEMS. MEMS я не побачив зовсім. Ну що, тут усе. Далі будемо вже тестувати по ходу нашого огляду, а потім робимо висновки. Але спочатку можу сказати, що потрібно його використовувати зовнішнім якимсь пристроєм. Ну що, перейшли. Ось такий інтерфейс. Я вже його показував до цього, бо у іншого проєктора був той самий інтерфейс. І тут є дещо цікаве. Тут, наприклад, ось такий режим перегляду H D M I. Бачите, ми там бачимо, що там зараз під'єднана ігрова консоль моя, це Xbox, і там щось, щось, щось трапилось. Але це такий собі прикол, який для мене нічого не, не вартий. Бо у цьому проекторі немає Google сервісів і Google Play Market, хоча заявлено, що тут Android. І дійсно, якщо піти у налаштування, ми можемо піти про пристрій і побачити, що тут один гігабайт оперативної пам'яті, це нівелює всю його там плюси у вигляді там автофокусу, автокейстоуну і версія Android дев'ять. Більш нічого тут цікавого немає для нас, і чотириядерний процесор на Mali G тридцять один. А ось що цікаве. Цікаве те, що тут немає української мови, скажімо так, зовсім. І е, обирати, якщо ти обираєш англійську, то теж такий собі варіант, бо усе е, стає незрозумілим у плані того, що те, що могло б бути перекладене е, нормально, воно теж на англійській мові перекладається не досить нормально з китайського. От як, якось так. Тому використовую російською мовою, ну тут уж є як є.
А є Max Hub Share, який дозволяє нам транслювати телефон, я зараз покажу. Але спочатку підемо у налаштування. Є підтримка п'ять гігагерц, п'ять, ну, ми, ми під'єднались до п'яти гігагерцового Wi-Fi, хоча вони пишуть, що тут Wi-Fi шість, ну, це таке собі. На проекторі з одним гігабайтом оперативної пам'яті та з такими обмеженими можливостями, я думаю, що то е, невеликий якийсь плюс в нас. Далі, у налаштуваннях у самих, ну, мережа ми з вами зрозуміли. Тепер настройки проекції. Режим проекції ми можемо обрати те, як ми розмістили, і завдати режим проекції попереду. Стеля попереду, задній, стеля позаду. Ось таким макаром можемо перемикати. Також є автоматичний фокус, автоматичний фокус при будь-якому руху, автоматичний keystone, автоматичний keystone при, при переміщенні, автоматичне виравнювання, умне об'єзд якихось, так, розширена корекція по углах, по сторонах, ну таке, ви самі, ви самі, ви самі можете обрати. І для того, щоб воно почало працювати, ваш проектор достатньо просто трохи змістити чи доторкнутися. Дивіться, просто поворухнули, вмикається рамка для автофокусу і для автокейстоуну. Дивіться, оп, оп, і все, і все в нас зробило. О, і зараз усе, все, все, все а, досить непогано. А, також у налаштуваннях ми можемо з вами побачити такі опції, як час, у, у, у яких загальних опціях ми можемо обрати язики. Тут руський, словенський, сербський, турецький, китайський, і Deutsch, і English, і француз. Нічого більш цікавого для нас нема. Є канал запуску за, за умовчуванням, це означає, що ви можете обрати, наприклад, ейч ді ем ай один чи ейч ді ем ай два, якщо ви під'єднали ті ві-бокс, щоб воно при вмиканні з'являлося. Далі, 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 далі тут нічого нема більше. І Bluetooth, і, звісно, ну, у системі ми бачили про систему. Якщо казати про додаткові якісь приколи, то він може працювати у режимі Bluetooth спікеру, ми можемо вмикнути, і він буде як Bluetooth-колонка працювати. Зараз воно зв'язано, і якщо ми, коли ми вмикнемо музику, він вимкне освітлення. Давайте вмикаємо музику. І перевіряємо гучність. Воно вимкнуло освітлення, ну, як є, тобто воно працює в режимі колонки. І якщо амбієнт грає ще більш-менш нормально, то будь-яку, будь-який динамічний саундтрек з якимись ударними інструментами відіграється дуже погано. Бо, поясню, хоча проектор гучний, хоча проектор гучний, в нього немає нормальних е, низьких частот, і, чесно кажучи, на дуже е, гучних високих частотах воно забиває, і така какофонія звуків е, трапляється. Е, також Max Hub Share.
Max Hub Share. Для того, щоб ви могли транслювати через Max Hub Share, вам потрібно буде завантажити M H Share додаток і зв'язати з вашим смартфоном. Робиться це один раз, і ось такий кастинг в нас е, з'являється. Є в нас затримка, тому грати зі смартфону тут я не рекомендую, але подивитись якесь відео ви зможете. Наприклад, там ми зараз з вами е, мій якийсь огляд вмикаємо,
Фотокаст, это PicoStone два Pro, очень крутая штука. Я сейчас в машине, вот руль машинки, и все красиво.
і все працює. Можемо обрати якість
А четыре многие привыкли меня на канале видеть.
вище.
Android автоустройство, там CarPlay устройство, а это у нас DAX по компьютеру, там не только компьютер, компьютер, который делает практически то, что через интерфейс может.
О, усе. І воно просто програє. О, але це не кастинг, це скрин-міроринг, бо воно те саме програє і на смартфоні. Кастинг – це трохи інша функція, воно на смартфоні не повинно програвати і займати. Ви можете, ви повинні були б користуватися цим смартфоном під час програвання цього ролику на цьому проекторі. Тому це не а, такий неповний кастинг. А, до того ж, при оцінюванні, ну, ми можемо ще дійти зараз до якості картинки, але покажу вам лише YouTube, як воно програє. І скажу відразу, що використовувати цей проектор без зовнішнього пристрою неможливо. Бо, по-перше, він декодує, наприклад, той самий YouTube у А В один, у А В Ц один. Це означає, що тут немає ніякого ві пі дев'ять, немає ніякого, наприклад, там, ну, А В один. І знаєте, що саме цікаве? Ось ролик мій, Дика река. А якщо подивитись на листя, то воно замилене, і воно саме так виглядає у А В Ц кодеку. Як, коли ми під'єднаємо, давайте тут начебто тисяча вісімдесят пі шістдесят герц, коли ми під'єднаємо, ну, я під'єднаю Xbox і почну там програвати цей ролик у максимальній якості, то там будуть зовсім по-іншому виглядати і листя, і інші якісь моменти. Воно буде більш цікавим за кольорами і більш деталізовано. Тобто так, YouTube ви тут зможете програвати, але ви не зможете тут отримати якість. До того ж, в нас немає на у внутрішньому плеєрі, немає налаштування самої картинки. Тобто ми не можемо регулювати ні контраст, ні яскравість, ні е, якісь там кольори. Це факт. А, тому ми зараз йдемо, е, тестуємо на двадцять чотири кадра. Це щоб ми зрозуміли, що може він двадцять чотири кадри давати чесні чи ні. Ми фотографуємо і отримуємо, що в нас немає чистої, е, скажімо так, картинки. Це в нас така полушахматна <laughs> доска якась незрозуміла. Тому двадцять чотири кадри чесні тут немає. А стосовно яких, якогось контенту, наприклад, чотири ка у ем пе чотири, то він, звісно, буде програвати без будь-яких обмежень.
Але деякі ем ка ве файли він в мене відмовився програвати. Досить яскраво, досить гучно. А, знаєте, таке, отакий середина, якась, е, він десь посередині між бюджетними та середньобюджетними проекторами. Начебто нормальна картинка, але немає двадцять чотири кадри. Начебто гучний звук, але нормальних басів немає. А ну давайте ел джі New York програємо. У налаштуваннях самого проектору є навіть в нас е, спроба вмикнути ейч ді ар, і в нас на ейч ді ар е, картинках воно змінює якість. Тобто, якщо ейч ді ар, ну, ми можемо е, вмикнути сам по собі ейч ді ар, він буде відображатися. Якщо ми підемо у тестові картинки, то тут ми бачимо базову якусь, е, базовий якийсь момент, воно якось налаштовано, але ми можемо з вами відрегулювати картинку, ми можемо з вами піти і додати, у даний час ми можемо з вами додати яскравості, і ми бачимо тепер усі прямокутники, це добре. Далі ми повинні з вами відрегулювати контраст, бо контраст у нас трохи задрано. Давайте картинка і звук, картинка і контраст ми робимо ось таким чином. О! О! А ось кольори ми не можемо з вами регулювати. От що то за фігня якась? Давайте. Так, дівчата виглядають досить нормально, таки природньо. Базові кольори. Нормальні кольори, чесно кажучи. А ну давайте подивимось. Але це регулювання через плеєр. Ви не можете, наприклад, регулювати загальну картинку. Наприклад, у YouTube ви не зможете відрегулювати картинку. Ну, є як є. А ну давайте тут ще подивимось. Базові кольори. Що в нас є? Синій, сірий. Та ні, нормальні, нормальні кольори. Чорний. Як вони так зробили чорний? Чорний, начебто його практично не видно. І тут ми після того, відкалі-, після того, як відкалібрували а, яскравість і контраст, то ми бачимо, що у нас видно усі квадрати у базових кольорах. І навіть тут вони проявилися, можна, можна дещо побачити нормально. Далі, яркосно-контрастний аналіз у нас ідеальний на даний час. Також в нас ідеальний він у сірому, у синьому, у зеленому та у червоному. Тут в мене немає ніяких питань. А знаєте, що тут ще цікаве? Тут немає практично лінзування. Тобто я зараз бачу лін-, е, картинку, яка нам дозволяє зрозуміти, чи є лінзування, тобто ефект розмиття за кутами. На кутах ми бачимо дуже-дуже надлегке лінзування, і це нормально, бо лінза округла і по краях так і повинно бути, але тут воно досить мінімальне, і картинка, уся сцена картинки виявляється нормально, нормально нерозмитою, От вона, ну, вона чітка. Тут ми не бачимо пропусків у гілках, і дівчина виглядає досить природньо, і ми не бачимо ніяких пропусків у віях, і птах виглядає досить красиво. Що я вам можу сказати? Що на внутрішньому плеєрі ми можемо дивитись якісь фільми і не зволікати на якісь моменти. Тобто усі тестові ролики, навіть з підтримкою ейч ді ар, ви можете подивитись. Але усе це в нас буде нівельовано, якщо ви встановите якийсь плеєр для програвання, ну, наприклад, там ей сі три. А ну давайте спробуємо програти ей сі три тестовий ролик для того, щоб зрозуміти, чи буде в нас, а ну-ка, Dolby Digital, ну, так, формат відео не підтримується, а ну, Dolby Digital Plus, ні. От бачите, бачите, яка історія? Без зовнішнього якогось е, пристрою вам усе одно ви не зможете нормально його е, відтворювати, той самий контент, наприклад, у п'ять один звуку. А е, більшість фільмів в нас так і працює. Ну, давайте ще раз, я хочу тут подивитись, як воно. Тобто ми тут зупинили, і тут налаштування картинки вже немає. Ну, те, що я, те, що я і казав. А, давайте переходити на зовнішній пристрій, і зараз ми з вами трохи потестимо те, що в нас відтворюється. Ну, спочатку, спочатку, стосовно ігор, ну, ігри ми з вами трохи пізніше подивимось, що воно там в нас буде. А, дивіться, яка ситуація. Якщо ми підемо у параметри та зображення, ми бачимо, що нам не дає обрати чотири ка режим. І у режимах відео ми не можемо там обрати, дозволити чотири ка. Так, також в нас немає дозволити ейч ді ар, хоча внутрішній, внутрішній плеєр, ну він, знаєте як, він не перемикає на ейч ді ар, він відтворює ейч ді ар цвіт, кольори, він приводить до ес ді ар. Тут у нас все віддано на сам пристрій. Якщо пристрій ейч ді ар у ес ді ар від, перетворює, то ми з вами тут отримуємо такі ж кольори, як на внутрішньому плеєрі. Тепер, дивіться, те, що я казав, якщо я вмикаю дику річку у YouTube на зовнішньому пристрої, то це зовсім інша деталізація, зовсім інші кольори, зовсім інші е, По-іншому воно відтворюється, бо сам по собі зовнішній пристрій, він його доробляє, ну він не так, він знаєте як, він обробляє кольори сам і видає на проектор, а проектор виводить без будь-якої обробки. І тут ще трохи інший момент є, бо ми тут можемо з вами регулювати картинку. Але <laughs> картинка тут, знаєте, яка? Без яскравості. Тобто тільки контраст, кольор, кольор і, і ну, чіткость вони пишуть <laughs> по-русски, російською, ну є як є. Але зовнішнього пристрою відтворює набагато ліпше. Тобто ми тут маємо такий собі класний результат. Якщо ми підемо у тестові картинки, і ми побачимо тут ті самі нормальні базові кольори, і якщо підемо у налаштування яскравості, то ми тут бачимо теж базову калібровку, але відрегулювати яскравість ми не можемо. Я перший раз таке бачу, що ми можемо відрегулювати тільки контраст, колір, чіткість. Дивіться, тобто ми контраст тут можемо з вами регулювати. Бачите? Кольори можемо регулювати. От, якщо на дівчинах, то ми можемо з кольорами попрацювати. Бачите? І все, і чіткість якась. Тобто ми тут бачимо якийсь момент, ну, нецікавого, скажімо так, нецікавої реалізації програвання зовнішнього пристрою. Хоча він відтворює нормальний контент на зовнішнього пристрою, нормальні кольори, базові кольори, і навіть базова калібровка дозволяє нам отримати якийсь більш-менш нормальний яр-, яркосно-контрастний аналіз. Тобто ми тут бачимо усі контрастні там усі квадратики та прямокутнички, і навіть у таких кольорових яркосно-контрастних аналітичних картинках ми бачимо усе більш-менш нормально. І якщо казати про якісь моменти іграшок, якщо казати про якісь моменти іграшок, то так, я граю на, на проекторах. Ну, базово ми вже вмикнулися, чекаємо на наш, на саму по собі битву. І що я вам можу сказати? Для мене досить непогано, але на проекторах, на котрих є можливість увімкнути чотири ка на вхід, то там картинка трохи цікавіша, цікавіша за деталізацію. Бо зараз я бачу, воно даунскейлить до тисяча вісімдесят пі і деякі деталі я втрачаю. Ой, дивіться, як танцює. <laughs> Так, поїхали, поїхали.
Так, полетіли, вибачаюсь. Кудись летимо. Хоча пограти можна. Картинка досить цікава, по кольорам вона, він непоганий проєктор, зовсім непоганий. Але ось такий момент з яскравістю і неможливістю е, зробити коригування. Но в нас є деякий момент. Якщо ваш пристрій може робити е, такі маніпуляції з картинкою, як, наприклад, Ugoos ті ві Box, то для вас це не дуже важливо, бо саму картинку може доробляти ті ві Box і може її регулювати. Хтось там приземлився. Ну і навіщо воно мені потрібно, усе це, це, це фігня? Що, що, мені і взяти нічого, да? Та яке брівно, мені потрібна якась пукавка, щоб почати шмаляти. Що, зовсім нічого нема? Та нафіг мені тут? О! Є в нас... Ні, трохи інша штукенція. Щас підемо когось застрелимо, нафіг. А ну йдіть сюди. Ні, деталізації не хватає. Начебто можна грати, але я б обрав би, обирав би проектор з можливістю, навіть Full HD проектор з можливістю входу на чотири ка. Так, це так. Ну, непогано. От чому, якщо стріляю у каністру, невже... Ой-ой-ой-ой-ой, я думав, що нічого не буде. Навіщо я це зробив, незрозуміло. Ану, пішли у вогонь. А-а-а! А, я, я уявляю, як я там виглядаю зараз. <laughs> Цікаво, цікаво. Ні, слухайте, грати можна. Грати можна. Не те, як хотілося б, це не чотири ка проектор. А куди воно стріляє? Що воно там металеве таке? Все, скінчилось. Це, це піньок. Чому металевий звук був? Ну, таке собі. <laughs> Коротше кажучи, хлопці, йдемо та робимо висновки. У якості висновків скажу, я можу його рекомендувати, але враховуючи усі ті недоліки, які я озвучив. І, звісно, для того, щоб він нормально працював, вам потрібен буде зовнішній пристрій, наприклад, ті ві-бокс чи комп'ютер. А усьому іншому, ну, є як є, і, звісно, непоганий проектор за своїми характеристиками, наприклад, яскравість, наприклад, в нього нормальні кольори. Ну, більш мені сказати нічого, вирішувати лише вам. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.